So, today I'd like to talk to you about alternative methods of mite control.
Тож сьогодні я хотів би поговорити з вами про альтернативні методи контролю кліщів.
And by alternative methods, I mean alternative to chemical controls, whether that be soft chemicals from natural sources or synthetic chemicals that are used in strip form, as you may have seen in some of our other videos.
Під альтернативними методами я маю на увазі способи, які не пов'язані з хімічними засобами контролю, незалежно від того, йдеться про м'які хімікати природного походження чи синтетичні хімікати, які використовуються у формі смужок. Пізніше ми покажемо відео про смужки від кліща на нашому каналі.
Now, these alternative methods are ways that we manage our bees to limit the reproduction of mites.
Ці альтернативні методи – це способи управління нашими бджолами з метою обмеження розмноження кліщів. Іншими словами, це так звані агротехнічні або культурні методи контролю.
So another term for that is cultural controls.
Будь-які дії, які допомагають зменшити репродуктивну здатність кліщів.
Anything we can do that helps diminish the reproductive rate of the mites. And these are really all part of integrated pest management, where we combine a number of different methods to achieve our goal of having our bees survive and keep the mite levels down.
Усі ці методи є частиною інтегрованої системи захисту від шкідників, коли ми поєднуємо кілька різних підходів, щоб досягти нашої мети – зберегти життя наших бджіл і знизити рівень зараження кліщами.
The first one we're going to start with is a screen bottom board.
Перший метод, з якого ми почнемо, це сітчасте дно вулика. Якщо під вуликом є сітчасте дно, тоді кліщі просто випадково падають крізь цю сітку, деякі з них зриваються з бджіл і падають униз, на лоток, розміщений під вуликом.
If we have a screen bottom board underneath our hive, what happens is the mites fall through that screen bottom board. Those mites that fall down there just wait for a bee to come along, but no bee comes along, and so they're stuck, and then they can't go on to reproduce.
Ці кліщі, що впали, просто чекають, поки повз пройде якась бджола. Але жодна не проходить, тому вони залишаються там, не можуть піднятися назад і розмножуватись.
So we can decrease our mite level by 15% just using a screen bottom board.
Таким чином ми можемо зменшити популяцію кліщів приблизно на 15% лише за допомогою сітчастого дна.
And of course, their primary purpose is for monitoring the mite levels in the hive.
Крім того, його основна функція – це моніторинг рівня зараження кліщем у вулику.
So they serve two functions that way.
Тобто воно виконує одразу дві важливі функції.
So really great setup. Watch our video on monitoring using screen bottom boards to learn more details about using these devices.
Це справді чудове рішення. Згодом ми покажемо відео про моніторинг із використанням сітчастого дна, щоб дізнатись більше про використання цього пристрою.
Another method that can be used is what's called drone brood removal.
Інший метод, який можна застосовувати, це так зване видалення трутневого розплоду.
So here I have a drone frame, lots of big cells in there, drone size cells.
Ось я тримаю рамку для трутнів. Тут багато великих комірок саме розміру для трутнів.
These are made by a company called Peerco, and they have the right size cell base, so the bees build the right comb on there.
Їх виробляє компанія під назвою PCO, і вони мають основу з правильним розміром комірок, завдяки чому бджоли будують на них відповідну трутневу вощину.
If we install a frame like this into our colony,
Якщо ми встановимо таку рамку у нашу колонію, то коли популяція колонії зростатиме, бджоли почнуть заповнювати її трутневим розплодом, а кліщі в першу чергу заселяють саме трутневий розплід.
so as the colony population builds, they will start filling this with drone brood, and then the mites preferentially move into drones.
Вони вибирають саме його, оскільки їхній рівень розмноження там значно вищий.
So those mites move in there because their reproductive rate is way better in drone pupa.
Трутневі лялечки закриті на набагато довший період, ніж робочі бджоли.
The drones are capped for a much longer time frame than the worker bees. So when you have one mite move into a drone brood, a drone cell, 2.5 mites plus the original mites come out.
Тобто, коли один кліщ заходить у трутневу комірку, з неї виходить у середньому 2,5 нових кліща плюс початковий. У випадку з робочими бджолами лише 1,5 кліща, плюс оригінальний.
With worker bees, 1.5 mites plus the original foundress mite emerge. So you can see that's a much better reproductive rate in drone brood.
Як бачите, репродуктивна здатність кліщів у трутневому розплоді значно вища.
So what we do though is put these in, monitor them to see when the queen has laid eggs in there, and then approximately 20 days later, we'll remove that frame and then freeze kill it.
Що ми робимо? Вставляємо рамку, спостерігаємо, коли матка відкладає туди яйця, і приблизно через 20 днів виймаємо цю рамку та заморожуємо її, щоб знищити розплід. Просто струшуємо бджіл і кладемо рамку в морозильник.
So just get all the bees off it, stick it in the freezer. That will kill it, and then we can put this back into the hive and the bees will clean it up.
Це вбиває кліщів. Потім рамку можна повернути назад у вулик, і бджоли самі її почистять.
You can also scrape all this comb off, kind of tough, kind of messy, but you know, you can do it all in one trip.
Також можна зіскоблити весь розплід, хоча це складніша та більш брудна робота, але це дозволяє зробити все за один раз.
So that's one way.
Це один із способів.
Another way is using a shallow frame or medium depth frame in a deep brood chamber.
Це один метод використання невисокої рамки, наприклад, середньої або мілкої глибини, в глибокому корпусі для розплоду.
So that'll give all this extra space along the bottom, and bees will build drone comb in there.
Це дає додатковий простір знизу, і бджоли будують там трутневі комірки.
And then it's a matter of removing it and just cutting it off the bottom.
Потім ви просто видаляєте цю частину і зрізаєте її.
Then you can do whatever you want. Feed it to your chickens, whatever.
Можете дати її, наприклад, курям, як хочете.
So that
Таким чином досягається та сама мета.
accomplishes the same goal. The third method is some beekeepers use is they'll put worker foundation here and then just leave this open.
Третій метод, який деякі пасічники використовують, це ставити рамку з вощиною для робочих бджіл.
So the drones, so they build drone comb in here, which can then be cut off and removed.
Але залишати частину відкритою, і тоді бджоли будують там трутневі комірки, які також можна зрізати і видаляти.
A number of different ways of doing that.
Існує кілька способів реалізувати це.
The key thing is that you do this on a very regular basis.
Головне робити це регулярно. Якщо ви не видаляєте трутневий розплід вчасно, і він виводиться, тоді виводиться і кліщі.
If you're not removing that drone brood and they emerge, then of course all the mites do too, and you're actually helping the mites rather than hindering their development.
І ви фактично сприяєте їх розмноженню, замість того, щоб обмежити його.
Another method that we can use is just dividing our hives.
Ще один метод – це поділ вуликів. Якщо ми ділимо вулик, половина кліщів йде в одну частину, інша в іншу.
If we divide our hives, half the mites go into one hive, half the mites go into the other hive, and those hives aren't as strong.
І обидві частини стають слабшими, тому вони не вирощують стільки трутневого розплоду, а отже й потенціал для розмноження кліщів там менший.
So they're not rearing as much drone brood, so there's less reproductive <laughs> potential there. Another method, as far as this rate in hive management, is using queen cells.
Отже, це був один із методів. Інший метод управління вуликом – це використання маточників.
So if we divide a hive and half the bees get their original queen and the other half gets a queen cell, that colony will go through a longer period with less brood in it, and so the mites don't have the reproductive capacity.
Коли ми ділимо вулик і одна частина колонії залишається зі своєю старою маткою, а в іншу частину ми підсаджуємо маточник, то ця друга колонія проходитиме довший період без розплоду. А це означає, що кліщі не мають можливості розмножуватися. Тобто навіть просто використання маточників уже допомагає у боротьбі з кліщем.
So just using queen cells can help. Another routine management method we use is requeening our colonies.
Ще один метод управління – це регулярна заміна маток у колоніях. Ми видаляємо або знищуємо стару матку та підсаджуємо нову.
So we pinch the queen or remove the queen, and then we introduce a new queen.
Це дає невелику перерву в циклі розплоду.
That gives us a slight break in the brood cycle.
Не таку довгу, як при підсадженні маточника, але все ж таки перерву.
Not as much as with when we're putting in a queen cell, but a slight break.
Водночас це дуже важливо. Це можливість вводити у вулик нову матку з більш стійкою генетикою.
But the point I want to make here is that gives us an opportunity to introduce more resistant stock.
Тобто при заміні маток я завжди рекомендую купувати маток у бджолярів, які активно відбирають лінії з низьким рівнем відтворення вароа.
So whenever you're introducing queens, I would be attempting to purchase queens from beekeepers that are actively selecting for low varroa growth rate in their colonies.
Це дає довгострокову перевагу.
So in summary, let's talk about some of the pros and cons of using cultural controls.
Підсумуємо переваги та недоліки агротехнічних методів боротьби з кліщем.
Number one, as a pro, these methods can be used through the beekeeping season.
Перше. Ці методи можна застосовувати протягом всього бджолярського сезону.
They're not timing or temperature dependent, and so we can use them through the entire season.
Вони не залежать від температури чи точного часу застосування, тому їх легко впроваджувати весь сезон.
And this will do two different things. Because we're using alternative forms of treatment, it should help delay resistance development with the miticides that we are using.
Через те, що ми використовуємо альтернативні методи боротьби, це уповільнює розвиток резистентності до акарицидів, хімічних засобів проти кліщів, які ми таки використовуємо.
So it should just give us a longer time period of being able to use those products.
Вони купують нам час, тобто завдяки поступовому контролю кліщів їхня чисельність зростає пізніше у сезоні.
Another thing it does is it buys us time for getting our mite treatments in.
Це дозволяє нам застосовувати хімічне лікування вже після збору осіннього меду і зберегти бджіл до зими.
So if the mites peak later in the year, because we've been doing these incremental kinds of controls, as far as cons are concerned, there's an extra bit of equipment that needs to be purchased.
Правильне планування може вирішити, чи колонія переживе зиму, чи ні. Недоліки. Потрібне додаткове обладнання, воно не є дорогим, але все ж таки потребує витрат.
Nothing terribly expensive, but what may be more important is the time for managing this management.
Найважливіше – це додатковий час і зусилля на обслуговування. Наприклад, для великих пасік складно ефективно реалізовувати метод видалення трутневого розплоду, а ось бджоляреві з кількома вуликами на задньому дворі це цілком під силу.
Beekeepers on a large scale, for example, would have a hard time implementing drone brood removal and being able to do that effectively. And when they take that drone brood out, if they uncap it, they can also be checking for mites and using this as a monitoring method as well.
До того ж, при видаленні трутневого розплоду пасічник може розпечатати комірки і водночас перевірити наявність кліщів, тобто цей метод також можна використовувати для моніторингу.
All these treatments don't replace using a miticide.
Важливо, жоден із цих методів не замінює повністю використання акарицидів. У нашому регіоні ми обов'язково повинні застосовувати хімічне лікування хоча б один раз на рік, зазвичай восени.
In our area, we have to use a miticide a minimum of one time a year, usually in the fall. So none of these methods will replace that currently, besides very well.
Але всі ці методи чудово доповнюють використання хімії. Тож тримайте своїх бджіл здоровими. До зустрічі наступного разу.
Keep your bees healthy. See you next time.
Перекладено та озвучено компанією «Park Plus».